Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам розкажу про свій топ локалізації 2022 року, які ігри мені там сподобалися. Але скажу зразу, що це топ не по всіх іграх, які були локалізовані, а тільки по тих, які я грав. Тому що їх було досить багато, що насправді досить прикольно, але немає можливості зіграти їх всіх. Але я завжди відкритий до пропозицій і буду радий поспівпрацювати з видавництвом. Якщо вам це відео сподобається, не забудьте поставити вашу вподобаєчку, написати в коментарі, можливо, свій топ, які вам ігри сподобалися в 2022 році. А також підтримати мене зможете на Патреоні. І ще невеличким бонусом в кінці відео буде закулісся, як ми знімаємо відео, трошки невдалих дублів. І ще також попереджу, що як будете їх дивитися, голос трошки зменшить в себе на комп'ютері, тому що може бути трошки шумно. Цю настільну гру локалізував Lord of Boards. Вона розрахована від 1 до 6 гравців. Партія розрахована десь на годину часу і рекомендований вік від 12 років. З першого погляду гра може здатися переповненою мільйонами треків і безліччю іконографіки, та після прочитання правил, які досить добре написані, ви зразу ж вловите суть. У нас є два аркуші, один пов'язаний з стіною, будівництвами та треком очок. Інший символізує 5 прошарків Римської імперії. Основна мета гри – набрати якнайбільше переможних очок, а набираєте ви їх, замальовуючи ось такі іконки та виконуючи завдання карт шляху. Тут все взаємопов'язане. Замалювавши щось одне, ви отримуєте щось інше, за допомогою іншого можете отримати третє. В основному це гра, де ви бавитеся в своєму планшеті, не чіпаючи інших. Тільки деякі дії можуть додавати взаємодії. Кожного раунду будуть нападати пікти і потрібно зміцнювати когорти, щоб захищатися, інакше будете мати очки ганьби за кожну пропущену атаку. Тут ви зможете вчити гладіаторів, виконувати вистави, будувати храми та сади, змивати очки ганьби, поговоривши з потрібними політиками, та наймати дипломатів для укріплення когорт. Це дуже класний Flip and Write, який я дуже рекомендую. До речі, детальний огляд про нього є в підкасті до цього відео.
Андріані Вал то така дуже-дуже неконфліктна гра. Ви сидите в своєму планшетику, розбудовуєте своє давньоримське місто і намагаєтеся захиститися від піктів, які ходять і хочуть проламати стіну у ваше чудове і гармонійне місто. Тут ви сидите і думаєте, а в яку вам краще піти галузь, що розвивати? Якщо ви любите ігри, де має бути більше взаємодії, конфлікту і азарту, то це точно не ваша гра.
Цю гру локалізував Гікач, це дуельна гра і тривалість партії близько 15 хвилин, а рекомендований вік від 14 років. Фішка цієї гри в тому, що ви повинні здобути прихильність гейш, даруючи їм відповідні предмети. Але тут не все так просто. Загалом є 4 дії, які повинні виконати в раунді. Кожного раунду ви добираєте по одній карті з колоди. Наприклад, дія подарунок каже, що ви повинні викласти 3 карти предметів, і спочатку ваш суперник вибирає один предмет і ставить навпроти відповідної гейші зі своєї сторони. А вже потім ви забираєте два, що лишилося, і ставите зі своєї сторони. Так само і з дією боротьба. Тут вже потрібно поставити дві групи по дві карти. Знову суперник вибирає перший, а тоді ви забираєте. Ще є непотріб, де ви скидуєте дві карти, що не братимуть участь в раунді, і таємниця. Ви відкладаєте одну карту і розігруєте її в кінці раунду. Таким чином, щоб перемогти, вам потрібно здобути прихильність 4 гейш або набрати 11 очок. Зазвичай гра триває до 3 раундів. Ханамікоджі – це швидка дуельна гра, в якій вам потрібно передбачити дії суперника. Якщо в першому раунді не було переможця, тоді в наступних вам потрібно не тільки здобути прихильність інших гейш, але й зберегти тих, що вже до вас прихильні. Це класна гра з невеликою кількістю компонентів, але при тому заставить вас добряче поміркувати.
Ханамікоджі – то дуже красива гра, де намальовані кілька японських панянок, і ви мусите здобути їхню прихильність. І хоча вона на вигляд просто дуже мілашна, тут треба добряче поміскувати, що буде робити ваш суперник, бо він також хоче здобути прихильність чим більшої кількості гейш. Тому дуже важливо, а яку ви карту заховаєте, а яку поставите, а в якій послідовності вам краще зіграти карти. Тому це не просто мила гра, а ще й гра, над якою треба добряче подумати.
Цю гру локалізував Lord of Boards, вона розрахована від 2 до 8 гравців, тривалість партії близько 20-40 хвилин і рекомендований вік від 10 років. Це дуже стильна карткова гра, мені подобаються легкі правила та динамічність. Чи то ви граєте з кількома гравцями, чи у вас велика компанія, гра цікава і так, і так. Суть гри назбирати різноманітні банди перців, бажано, щоб вони були побратимами, тобто банди з однаковим номіналом. Цікавий факт, що чим більший номінал, тим пекучіший перець. У вас є кілька типів карт: самі перці, пекучі карти та карти дій. Пекучими картами ви можете виносити перців інших гравців, запроторювати їх в тюрму та переконувати перейти до вашої банди, зрадивши свою. Карти дій допомагають добирати карти, красти карти в інших та захищатися від пекучих карт.
Недалеко до кінця гри відбувається облава, в якій перці бігають між бандами, утворюючи найвигідніші банди. В кінці гри рахуєте суму чисел з ваших різноманітних банд, а з ваших банд побратимів рахуєте суму і множите її ще й на 2. Оскільки гра розрахована на 8 гравців, то вона підійде і на великі банди, і на маленькі.
Круті перці — це теж дуже весела гра, тому що інший гравець може вкрасти у вас такий необхідний вам перчик, що робив вам всю гру і команду. І ви дуже сподівалися, що саме ця комбінація принесе вам багато-багато балів.
Цю гру локалізував Гікач, і ця гра розрахована від 1 до 8 гравців, тривалість партії десь година часу і рекомендований вік від 10 років. Раніше я думав, навіщо грати в гру, яку цікаво грати лише раз. Але ця гра змінила мою думку про це, тому я вніс її в свій топ. Механіка гри в тому, що ви або граєте карти доказів в загальний запас, або ж скидаєте. За кожну карту, яка не стосувалася справи, будуть відніматися очки. Тому треба бути обережним. В грі є кілька гілок, з яких можна складати теорію. Тому на початку може здатися, що всі карти важливі. Тому що, працюючи в команді, ви намагаєтесь з маленьких кусочків доказів відтворити події, які сталися в грі, і це прям як в британському серіалі «Шерлок». З кожним новим доказом картина події розширяється. В кінці будуть 10 питань, на які ви повинні дати відповідь. Наприклад, там, хто вбивця, хто вкрав те чи інше, який був мотив. Таким чином, за кожну правильну відповідь ви отримаєте 2 переможні очки. А за кожний неправильний доказ, який додали в гру, віднімаєте одне очко. Тому інколи краще скидати карти, але можливо це буде ключ до розв'язки, тому будьте обережні. Також в цю гру можна грати і соло.
Ця гра може бути дуже емоційною, оскільки чим більше гравців, тим більше думок. І зазвичай в цій грі є не одна лінія, якою можна розгадати справу, а кілька. Але не всі вони правильні. І починається справжня заруба, коли кожен хоче відстояти свою думку.
Цю гру локалізував Гікач, це суто дуельна гра, і вона розрахована від 8 років. І тривалість партії десь близько 20 хвилин. В грі класний арт і чудова якість компонентів. Зігравши з десяток партій, карти як нові. В залежності від вашої ролі, вам потрібно або ж захистити замок, або ж завоювати його. Це ви робитимете за допомогою карт. Навпроти кожної стіни ви виставлятимете їх комбінації. Майже як в покері, в кого комбінація сильніша, той і переможе. Ці комбінації є на картках-пам'ятках. Якщо комбінація сильніша в нападника і він зможе довести, що оборонець не зможе на цій ділянці виставити сильнішу комбінацію, він пошкоджує ділянку стіни. Якщо ж в захисника, тоді він укріпив цю ділянку стіни, і якщо всі ділянки будуть укріплені, тоді оборонець автоматично перемагає. А ще оборонець може жбурнути казан з смолою через стіну.
Таким чином він може скинути першу карту суперника. Цей жетончик відправляється в коробку, а ця карта буде скидатися. В грі ще є 11 карт тактики. Наприклад, зрада. Ви можете вибрати будь-яку зіграну карту з боку суперника і зіграти її з вашого боку стіни. Або ж обмін. Гравці вибирають три карти зі своєї руки і обмінюються з суперником. Чи дезертирство. Виберіть будь-яку карту, зіграну з боку суперника, і скиньте її. Час також стоїть на боці оборонця, оскільки коли закінчуються в колоді карти, то зразу перемагає оборонець. Гра заставляє рахувати і продумувати варіант. Як на мене, гарна дуелька на складання комбінацій.
Якщо ви любите головоломки, ця гра справді підійде для вас, тому що тут потрібно складати різноманітні комбінації, добре думати. І якщо ви нападник, то ваша комбінація має зруйнувати стіну, а захисник її захистити. Тому якщо ви любите ігри розуму, ця гра саме для вас.
Цю красиву настільну гру локалізувала компанія Geekach. Вона розрахована від 1 до 4 гравців, рекомендований вік від 14 років, а тривалість партії близько 45-120 хвилин. Зразу, що падає в очі, відкривши коробку, це гарно оформлені правила та фігурки. Тут ви знайдете різноманітних дерев'яних тваринок, яких розміщуватимете на полі. Суть гри – набрати якнайбільше переможних очок, роблячи класні кадри. У вас будуть карти цілей, і виконавши одну з них, матимете якісь бонуси. Основна механіка – це розміщення тваринок на полі. Їх можна також переміщувати, змінювати місцями, на ринку завдань можна купляти нові картки. Що цікаво, переміщуючи чи змінюючи тварин, ви можете завадити супернику зробити вдалий кадр, і той не зможе виконати свою ціль. Тому треба бути уважним, щоб мати можливість самому зробити класний кадр і уважати на суперника, адже карти цілей у вас відкриті. Якщо ви любите гарні компоненти та цікаве оформлення, то ця гра має вам сподобатись.
Wild – це дуже красива гра з гарними дерев'яними компонентами-тваринками. Ви відчуєте себе ніби на сафарі, де будете бачити дуже багато гарних тваринок різноманітних в дикій природі. І вам треба зробити найліпшіше фото і виставити його в Інстаграм, щоб отримати багато-багато лайків, переможних балів. Тому гайда фотографувати!
Цю гру локалізував Lord of Boards. Розрахована вона від 1 до 5 гравців, тривалість партії 60-80 хвилин і рекомендований вік від 12 років. Ця гра мені сподобалася цікавою механікою з виставлянням робочих. У вас в запасі є 20 робочих і їх можна відправляти на всілякі локації. Наприклад, видобувати глину, збирати дерево або навіть затримувати робочих інших гравців.
яких потім можна кинути в тюрму. І ще навіть при цьому заробити. Але сама фішка в тому, що чим більше робочих в одній локації, тим більше прибутку з тої локації ви матимете. Якщо ви відправили збирати дерево одного чувака, то отримаєте одне дерево. Якщо відправили вже четвертого, то отримаєте 4 дерева. Це дуже просто, але тим не менш цікаво, бо робочих у вас обмежена кількість, та ще й треба слідкувати, щоб їх не запроторили до в'язниці. Ви гратимете за одного з персонажів. Можна, щоб всі були одинакові або ж з унікальними властивостями. Також тут можна отримати очки за різноманітні речі, наприклад, будуючи храм або ж будівлі. Ще тут багато чого залежить від ваших дій. Якщо ви не дуже доброчесний, то не зможете будувати храм, який дає досить непогані бонуси. А якщо дуже добрі, то не зможете відвідати чорний ринок, який вам дає класні ресурси. Якщо вам подобаються євро з легкими правилами, то архітектори саме те, що вам потрібно.
Якщо ви любите євроігри і також ігри на взаємодію, то ця гра точно вам підійде, тому що тут ви будете будувати прекрасні будівлі, а також зможете кинути свого суперника у в'язницю, щоб він вам не мішав.
Цю гру локалізувала компанія Phil Indigo. Вона розрахована від 2 до 5 гравців, тривалість партії десь 35 хвилин і рекомендований вік від 7 років. Це класична настільна гра, яка має безліч доповнень та варіацій. У 2022 році ця гра з'явилася на прилавках українською мовою, що не може не радувати. В грі дуже прості правила. Ви маєте стартову плитку, від якої будете розбудовувати королівство. Потрібно ставити наступні плитки так, щоб вони продовжували попередні. Тобто тут продовжується дорога, тут продовжився замок, тут також замок, тут вже поле і поле. Тобто дороги до дороги, замки до замків, поля до полів. Наприклад, в процесі гри ви поставили сюди плиточку, поставили туди свого підданого на дорогу і потім поставили ось так. Це означає, що ви закрили дорогу. І за кожну плитку дороги ви отримаєте по одному переможному очку і забираєте свого підданого. Щоб закрити замок, він повинен бути з усіх сторін ось так обставлений стіною. Тобто це замок не закритий, це закритий. І, наприклад, у вас тут є підданий, він вже буде в нас лицар. І коли ми доставляємо ще одну плиточку, закриваючи замок, ми забираємо підданого і отримаємо по 2 переможні очки за кожну плитку з замком, тобто 4. А ще є монастирі. Якщо там є ваш підданий, то він є монахом, і монастирі закриваються тоді, коли навколо них є всі плитки. Наприклад, буде ось така ситуація. Це означає, що монастир закритий, ви забираєте свого підданого і отримаєте 9 переможних очок.
Ще підданих можна ставити в поля. Але вони там будуть лежати до кінця гри, і ви отримаєте по 3 переможні очка за кожен завершений замок в цьому полі. В цьому полі завершений 1, 2, 3, 3 замки, а в цьому полі завершено 1, 2, 3, також 3 замки. В цьому полі замків немає. Поля обмежуються ось так дорогами, кінцем карти, замками. В цій коробці є ще доповнення Абат та річка. Дуже рекомендую цю гру для новачків. Багато хто починає свій шлях в настільних іграх саме з неї. До речі, є відео в підкасті, де я розказую про топ-10 ігор на подарунок, і там є Каркасон. А ще є летсплей з українськими плитками та картою України.
З одної сторони, гра Каркасон може бути такою медитативною грою, якщо ти будуєш дороги, будуєш замки, все таке гарне зелене поле і зовсім-зовсім не конфліктно. Але мені подобається, що ця гра може бути і надзвичайно напруженою, коли ти або твій суперник намагаються захопити твій замок, або ж всякими методами намагаються лягти в поле, щоб потім об'єднатися з твоїм і вигнати тебе з того поля.
Це доповнення локалізував Гікач. В ньому є нові персонажі, є плитки технологій, нові карти, які можна буде придбати на ринку, також нові інтриги, нові карти конфліктів. І також появилися ось такі дредноути. Вони мають силу 3 на полі бою. Щоб купити плитку технологій, вам потрібно зайти в локацію з таким символом або мати карту, яка дозволяє купити плитку технологій. Ціна технології вказана ось тут. Тобто ви можете купити за 6 прянощів корабельний флот, зразу при покупці вибрати, де на двох фракціях ви підніметесь, і на початку кожного раунду будете мати 2 солярія. Тепер у нас тут немає локацій збір загону, ораторська зала, ринок. У нас появились дві інші локації. Ця локація безкоштовна, а отут потрібно 2 очки впливу на гільдії лоцманів. І вона дозволяє підніматись по цьому треку. Ви можете підніматись максимально до гори, а потім, коли опускаєтесь, забрати оці всі бонуси. Або піднятися тільки на одну, потім зразу опуститись і отримати цей бонус. Дредноути, які мають силу 3, появилися, і нові персонажі. Наприклад, принцеса Юна Морітані. Вона починає гру без води, але щоразу отримуючи в свій хід солярій, отримує на один більше. А властивість персня дозволяє за 7 солярія піднятися на одній з фракцій, отримати один загін і один меланж. Їх загалом є 6 нових персонажів.
Дюна з доповненням – це дуже крута гра, в якій ви не просто збираєте ресурси, а також будуєте свою неповторну колоду. Ви також б'єтеся з своїми суперниками, тобто тут взаємодія на високому рівні і дуже напружені емоції. А нове доповнення «Розквіт Ікса» додало до гри дуже круті дредноути, механіки, технології і нові локації. Завдяки цьому доповненню гра стала ще більше варіативною, крутою і ще більше захочеться вам в неї грати ще раз і ще раз.
Цю настільну гру локалізувала компанія Geekach. Вона розрахована від 2 до 4 гравців, але по факту в неї найкраще грати вдвох. Тривалість партії у вас займе близько 4 годин і розрахована вона від 13 років. Одне велике поле, 21 кубик, 96 карт подій та 205 пластикових фігур. Це наймасштабніша стратегія, яку я грав. Партія в цю гру складе близько 4 годин, але не звичайних 4 годин, а епічних 4 годин. Війська темряви намагаються захопити основні фортеці міста й вільних народів, а також споганити Фродо через перстень. А вільні народи надіються на хобіта Фродо, що той не піддасться спокусі і донесе перстень до розколини недолі. Проте є ще можливість послабити тінь, якщо вдасться завоювати хоча б дві їхні фортеці. Але це не дуже просто, адже війська тіні нескінченні. В цій грі можна переписати історію Середзем'я. Тут ви будете переміщувати ваші війська на карті, штурмувати фортеці та розігрувати різноманітні події. Проте всі ваші дії будуть в руках кубів. Кожна сторона має свою початкову кількість і в процесі гри можна її збільшити. Ви зможете мобілізувати війська, але тільки якщо їхні народи у війні. Тому потрібно буде ще переконувати вільні народи, що потрібно готуватися, що тінь буде нападати. І супутники братства вам в цьому допоможуть. Бої також відбуваються на кубах. І щоб завдати одне влучання, потрібно викинути 5 чи 6. Але ці числа також можна модифікувати за допомогою карт. А коли ви у фортеці, то ваш суперник має виконати тільки 6, тому фортеці досить важко взяти. Одним словом, в цій грі атмосфера передана на всі 100%. Дуже люблю цю гру і прикольно, що вона тепер є українською. Огляд компонентів є в підкасті до цього відео.
Якщо ви фанат Всесвіту Толкіна, ця гра просто мусить бути в вашій колекції. Рівень епічності просто зашкалює. Добро бореться зі злом, світло з темрявою, а маленький Фродо біжить по тій карті з тим кільцем, щоб його позбутися, а воно його манить і манить. Тому добре думайте, зважуйте всі свої рішення, тому що саме від вас залежить майбутнє Середзем'я і життя всіх його жителів.
Ну так гарно починав, і треба було стукнути ту камеру. Ну йо-майо.
І ви маєте здобути їхні <laughs> Дюна і доповнення до
Дякую, що подивилися це відео. Надіюся, воно вам сподобалося. Не забувайте ставити вподобайочку, напишіть в коментарях свій, можливо, топ 22-го року локалізацій, які ігри, можливо, співпадають з моєю думкою. Дякую за перегляд, до наступних відео.